Гикавка буває дуже набридливим явищем, адже це те, що ми не можемо контролювати силою волі. Начебто нічого страшного в гикавці немає, але вона може бути і хронічною, тобто тривати більше 48 годин. І в цьому випадку вже є привід до хвилювання. Тож, що таке гикавка? Це мимовільні повторювані скорочення діафрагми та в деяких випадках ще й міжреберних м'язів. При таких скороченнях повітря дуже швидко надходить в дихальні шляхи і протягом кількох мілісекунд після цього відбувається закриття гортані, що призводить до специфічного звуку. Це явище виникає спонтанно та рефлекторно. Пусковим механізмом є подразнення периферичних або центральних нервових структур. Центральний генератор гикавки називається дифузний центр гикавки в середньому мозку, стовбурі мозку і у верхніх шийних сегментах спинного мозку. Він запускає імпульсацію, яка передається по діафрагмальних нервах до діафрагми, а також можливі скорочення і міжреберних м'язів, які виникають при імпульсації міжреберних нервів. Відразу після активації центру гикавки виникає активація поворотного гортанного нерва, який закриває гортань, створюючи цей характерний звук. Цей центр гикавки може активуватись за допомогою різноманітних подразників, які можуть бути з боку шлунково-кишкового тракту, наприклад, переїдання, гастроезофагіальний рефлюкс, з боку порушення обміну речовин, наприклад, зниження калію в крові або підвищення рівню сечової кислоти при різноманітних ниркових недостатностях. Можуть бути і неврологічні, наприклад, при інсульті, різноманітних травмах, пухлинах мозку або психогенні при перехвилюванні, страху, тривожності, навіть при радості, які супроводжуються збудженням певних ділянок мозку. Найпоширенішою причиною є розтягнення шлунка великою кількістю їжі або газованими напоями. Рефлекс може бути спровокований перцем чилі, алкоголем, курінням та іншими подразниками шлунково-кишкового тракту. Дорослим, скоріше за все, гикавка не несе ніякої користі, а навіть навпаки, за допомогою захисного механізму, а саме закриття голосової щілини, що виникає у відповідь на ці мимовільні скорочення діафрагми, нервова система через гортанну гілку блукаючого нерва попереджає в нас розвиток гіпервентиляції, тобто надмірного насичення киснем і малого насичення вуглекислим газом нашої крові, що могло б призвести до дихального алкалозу, тобто зміни pH крові і порушення нормальної кислотно-основної рівноваги.
Але ось вам цікавий факт. При проведенні УЗД-дослідження вагітних часто спостерігають внутрішньоутробну гикавку у немовлят. Припускають, що їм вона допомагає тренувати дихальні м'язи перед появою на світ. Гикавки, як ви вже зрозуміли, можуть бути гострі, які тривають менше 48 годин, та хронічні – більше 48 годин. Є навіть непереборні гикавки, які можуть тривати більше місяця. Так, наприклад, книга рекордів Гіннеса реєструє найдовший період безперервної гикавки, який тривав 69 років та 9 місяців. Бідна та людина. При цьому гострі гикавки – це звичне явище, воно часто зустрічається у дітей, дещо рідше у дорослих. І вони доволі швидко минають, не несуть особливої загрози і не є якимись страшними симптомами якихось страшних хвороб. Хронічна ж гикавка, яка триває понад 48 годин, це медичний стан, який є досить важким що в діагностиці, що в лікуванні. Часто вона може бути єдиним симптомом більш серйозного розладу. Не хочу бути як ті сайти в інтернеті, які на запрос про головний біль видають результат рак головного мозку, але більше чверті пацієнтів з карциномою стравоходу повідомляли принаймні про один напад гикавки тривалістю понад 48 годин. Найчастіше саме хронічна гикавка виникає при гастроезофагеальній рефлюксній хворобі, яку, до речі, вже є відео на моєму каналі. Та й взагалі статистично гикавка частіше виникає при хворобах шлунково-кишкового тракту чи центральної нервової системи. Наприклад, до 20% пацієнтів з хворобою Паркінсона та 10% пацієнтів з гастроезофагеальною рефлюксною хворобою скаржаться на повторювану гикавку. В першому випадку, як ви зрозуміли, скоріш за все йде подразнення саме центру гикавки, а у другому – рецепторів шлунково-кишкового тракту, які спричинюють таку рефлекторну відповідь на це подразнення. Але, тим не менш, можуть бути і інші причини хронічної гикавки, які потрібно комплексно оцінити і діагностувати. Саме тому при тривалості цього розладу більш як 48 годин необхідно звернутися до лікаря. Якщо ваша гикавка довго не проходить і дратує вас, можете застосувати різноманітні фізичні методи. А якщо і вони не допоможуть, то наразі регулюючі органи опублікували нові рекомендації щодо використання фармакологічних засобів при гикавці. Отже, стосовно фізичних вправ, вони направлені на те, щоб врегулювати цю імпульсацію по діафрагмальних нервах. Звісно, їх ефективність індивідуальна і від випадку до випадку можуть допомогти різні вправи або зовсім не допомогти.
Так як клас доказовості, як ви бачите, четвертий. Про ступені доказовості можете подивитись у моєму відео про доказову медицину. Фізичних вправ в інтернеті ви можете знайти купу, і всі вони можуть бути як ефективні, так і неефективні, це досить індивідуально. На них я особливо зупинятись не буду, тому що це все досить швидко шукається. Якщо фізичні вправи не допомагають, а гикавка триває занадто довго, то краще зверніться до лікаря, аби виявити причину, якщо вона є. І тільки лікар надасть вам рекомендації щодо фармацевтичного лікування, якщо воно вам показане. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал, пишіть в коментарях, які ви маєте корисні таємнички стосовно того, як позбутись набридливої гикавки, та про що ще ви б хотіли дізнатись. Була рада провести з вами час сьогодні, бажаю здоров'я та до наступних включень.